Я з 23-го року перший раз побачив ці комплекси. В кінці 23-го року побачив такий комплекс з кулеметом. Це взагалі була новинка. Мене це дуже зацікавило. По-перше, ми почали допомагати тим підрозділу, я тоді ще був в ролі волонтера, але вже був дотичний дуже глибоко до війська, бо допомагав знаходити комплектуючі до того всього, інструменти якісь, плюс теж там якісь технічні питання хлопці задавали, де що варили ми в цивільних містах і передавали. Тому сюди я вже прийшов вже трошечки з багажем знання і, ну, захват теж був, бо я вже напряму дотичний до того всього. Моя задача більш така, скажімо так, тяжка фізична праця. Варимо конструкції, переварюємо, перероблюємо, ходова частина. Хлопці займаються більше електронікою. Моя задача поставити його на хід, щоб він їхав. Все з ним було так добре.